У мережі 24 години на добу та 7 днів на тиждень. Бути блогером – це постійно мати під рукою телефон, створювати контент, а найголовніше – бути цікавим. Ділиться блогер-початківець Максим. За майже рік активного ведення блогу хлопець здобув понад 60 тисяч підписників в Інстаграм та близько 130 у Тіктоці.
Перші відео це були сценарні такі, аби настрій піднімати. Я десь знімав 3 місяці сценарні відео. Воно мені перестало подобатись, і я вирішив попробувати знімати своє життя. І саме перше відео, яке людям сподобалося, це розпаковка із села. За один день воно набрало 150 тисяч, а за 3 дні набрало 1 мільйон аж.
Тож тепер розпаковка – це постійна рубрика, яку Максим знімає чи не щодня. День блогера – не виключення.
Дорогі любі мої друзі, маленька розпаковка на суму 257 гривень.
Відтак, окрім огляду покупок, блогер створив фуд-рубрику, де готує їжу, робить дегустації та показує звичайне життя без прикрас. Адже вважає, що простота та щирість – це те, що притягує. Тепер, окрім задоволення, ця справа приносить і прибуток. До першої реклами та співпраці з різними брендами хлопець старанно працював більше півроку. Каже, найголовніше у розвитку – це підтримка.
Спочатку, коли я починав, от мама не була проти, підтримала все, а тато взагалі був взагалі проти. Але через певний період татові почало подобатися, і тато нічого, ну, почав також казати, що молодець, молодець в тому направленні так і двигався. А друзі мене підтримали від самого початку. Воно приємно, коли люди пишуть. Бувало, що таке мені в приват пишуть люди, що от мене зараз депресія, я дивлюся твої відео, і в мене депресія проходить. А є така, один хлопець писав з Німеччини, що в нього місяць не було апетиту, він навіть нічого не їв, і дивиться мої відео, в нього апетити з'являються.
Проте насправді веселий контент хлопець почав знімати після складного періоду в житті, який дав можливість повірити в себе та не зважати на думку інших. Зараз це тільки допомагає, адже час від часу приходиться стикатись з хейтом.
А перші коментарі хейтерів, то це дуже тяжко було, але з періодом навчився на це про це не думати і не переживати. Ну, в кожної людини є своя думка, і кожна людина висловлює в коментарях свою думку. Хтось хоче пошуткувати, хтось ще щось. Ну, це їхні. Я на це не зважаю взагалі.
І хоч раніше блогерство не вважали за професію, нині це невід'ємна частина життя не тільки самих творців контенту, а й кожної людини. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».